Доступне лікування і гарне медичне обслуговування. Двері лікарень Індії знову відчинені для пацієнтів з усього світу. Медичний туризм набирає обертів. Після майже дворічної перерви, пов'язаної з пандемією коронавірусу, влада зняла обмеження на міжнародні поїздки. До цього іноземці не мали доступу до індійських лікарень, особливо відколи почалася друга хвиля пандемії, яку спричинив штам Дельта. Він фактично паралізував систему охорони здоров'я. Однак тепер Індія поступово повертається до нормального життя, а до місцевих лікарень записуються пацієнти з Близького Сходу, з Південно-Східної Азії, Африки та інших країн.
Я дуже щасливий, бо тут якісніше лікування, ліпший догляд та спілкування.
I'm very very happy better treatment and better activity.
Найбільше іноземних пацієнтів їде до Нью-Делі, Мумбая та Сурата. Зазвичай до цього їх спонукають різні причини. Наприклад, дешевше лікування, менший час очікування або послуги, які недоступні на їхній батьківщині. Дуже часто приїжджають для пересадження кісткового мозку, шунтування серця, хірургії ока і трансплантації кульшового суглоба.
Because of the lower cost
Я обрав Індію і приїхав сюди, бо тут дешевше. Огляд виявив проблему, і тепер її усунуто.
I choose India. When I came to India,
Потрібно було замінити кульшовий суглоб. Вони все добре зробили, тепер зі мною все гаразд.
all the checkup, eh,
Згідно з індексом медичного туризму, за минулий рік Індія посіла десяте місце серед усіх країн світу.